Всі нарікають на важке життя школярів. Сьогодні ми вирішили перевірити цей факт не тільки у переносному, а й у прямому сенсі.
А що тут відбувається?
Дівчата, що це сумочки маленькі? Ви що, не носите книжок до школи? Та поглянь, вони ж красуні, нащо їм книжки?
Щось тут не так, я цих дівчат знаю.
Ну що, дівчата, покажемо наші книжки хлопцям?
А вже ж. Новітні технології, хлопчики.
І всі підручники під рукою.
І не тільки підручники, а ще й будь-яка інформація за наявність інтернету.
Це всі питання, а то ми на уроки запізнюємося через ваші експерименти. Чао, хлопчики!
Живуть же люди.
Виявляється, можна навчитися легко. От би всім так. Помріємо разом.
А з чого ж почнемо? До кого ж підемо?
Давай до вчителя географії. Юлія Василівна у нас ще той ас комп'ютерних технологій. В неї є свій блог, де можна знайти все. І дарма переміг на обласному конкурсі вчительських блогів.
Дійсно, блог сприяє презентації і популяризації шкільного життя. Я мрію, щоб мої учні у кабінеті географії могли спостерігати, аналізувати, мандрувати і просто відкривати для себе світ завдяки високосучасним технологіям.
Пішли до математиків. Правда, там треба бути обережним. Вони такі наївні, хочуть навчати нас не тільки в школі, а й удома.
Ти про дистанційний підручник? Так це ж нам на користь. Їм тепер користуються всі учні Запорізької області. Пішли краще подякуємо нашим вчителям, вони ж для нас старалися.
Я дуже рада, що вам сподобався дистанційний підручник, розроблений вчителями математики. Кожен з вас може їм скористатися на сайті школи сучасних знань.
Цікаво, а що ось там?
То свята святих, кабінет хімії.
На уроках хімії можна використовувати не тільки традиційні форми роботи, а й сучасні інформаційні технології. Це значно підвищує мотивацію, інтерес учнів до навчання. Краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Сподіваюсь, що разом з віртуальним світом ми зможемо з нашими учнями подорожувати віртуальними хімічними лабораторіями.
Ти чого? Пішли далі.
Я замріявся. А коли ми вже будемо хімію вчити? Я хочу і готовий.
Та встигне ще, поки пішли в наш легендарний комп'ютерний клас.
Як бачите, наш єдиний клас інформатики має 11 комп'ютерів. Технічний поступ сьогодні дуже швидкий. І, на жаль, наші комп'ютери вже як морально, так і фізично застаріли. Якщо ми матимемо в школі ще кабінети, які будуть обладнані сучасною технікою, то від цього виграють як вчителі, так і учні. Адже уявити наших дітей поза інформаційним простором вже просто нереально.
Чого сидите? Там планшети в конкурсі «Відкритий світ» можна виграти.
Якби ми навчалися з планшетами, я б став відмінником, а на двійок би точно не було. Це ж круто і не скучно.
Я мрію, щоб на кожному уроці ми могли користуватися інтернетом.
Тоді б усі наші книжки вмістилися в планшет, і зошити теж не потрібні. Ото клас!
Ми зможемо відшукати будь-яку інформацію, а значить, учитися буде легше.
Я люблю, коли вчителі придумують якісь проекти, де ми самі маємо щось реалізувати. Думаю, що з ноутбуками та планшетами нам буде простіше отримувати знання.
Із сучасними технологіями ми зможемо відкрити для себе усі музеї світу, читати електронні книжки, відвідувати лабораторії вчених і взагалі дізнатися багато цікавого.
Я стану більш обізнаною, зможу втілити свої ідеї в життя, а можливо, і якісь винаходи.
І що, Wi-Fi буде без пароля? Це ж треба! Клас!
А директор що думає з цього приводу?
Пішли дізнаємось!
Пішли!
Національний проект «Відкритий світ». Уже одна назва говорить багато. Упевнена, що немає жодної школи в Україні, яка б не мріяла взяти участь в цьому проєкті. Усі школи різні, з різними можливостями, з різним технічним забезпеченням, з різними досягненнями. Але ж діти всі однакові і всі вони мають право отримати освіту з використанням сучасних комп'ютерних технологій. Я вірю в наших учителів, я вірю в наших учнів. Хочу, щоб ви повірили в нас. Обіцяю, ми вас не підведемо. Так, 7 А?
Так!